З чого е, починається твій день проджект-менеджера? І для тих, хто не в курсі, можливо, в декількох словах роз-, можеш розповісти, що це за професія, за що ти відповідаєш.
Е, так, ну, Проджект-менеджер – це людина, яка керує проектом, керує командою, яка реалізує проект. Я б навіть так сказав.
Угу.
І це людина, яка е, намагається всіми можливими та неможливими способами е, досягти того, щоб проект був зроблений
Вчасно.
вчасно, але щоб він відповідав тим вимогам, які були у замовника. Тобто, щоб ми отримали в результаті те, що очікувалося.
Угу.
Е, тобто, я спрямовую людей у правильне русло, коли вони починають там ще робити, о, там ще є такі класні ідеї, ще таке давай додамо. Тобто, е, так, треба тримати в певній колії, також треба дивитися, щоб те, що хоче замовник, воно відповідало взагалі реаліям, щоб це було можливо виконати.
Тобто ти тримаєш в певній колії.
Ось різні забаганки, щоб вони також, ну, щоб, щоб це не було, як то кажуть, англійською bells and whistles, тобто різні там дзвоники та ці свистки, да, що, щось таке, що, ну, не має жодного сенсу. Ем, день, типічний день починається з того, що я прокидаюсь, сідаю на диван, так зітхаю, думаю, так, ще один день, окей, ну давай, поїхали.
Мені здається, не дуже багато людей буде хотіти стати проджект-менеджером.
<laughs> Ні, ну насправді, е, так, ти так думаєш, так, що сьогодні понеділок, що так далеко до п'ятниці. Ні, ну якщо без жартів, то, в принципі, я зараз останні, мабуть, роки три е, е, працюю здебільшого віддалено вдома.
Угу.
Три або, ну, ковід, потім війна.
Угу.
Так, е, коли ковід був, там я в короткий час якийсь ще в офіс поїздив. Я та людина, яка любить все ж таки через раз там офіс або вдома, ну таки більше офіс, тому що офіс, ти знаєш, у тебе ліміт, ти настільки працюєш, все, що інше, це окей, екстрено, ти можеш що зробити, але ти намагаєшся все одно все зробити ось вчасно.
Угу.
Тому, ну, в принципі, три роки так віддалено. І день починається з того, що а, ти спочатку там, ну, зранку сідаєш, читаєш всі листи, все, що відбувалося, поки ти спав, тому що я працюю в команді, в компанії, де команди є у різних часових зонах.
Угу.
Ем, якщо ти працюєш тільки ось в одній часовій зоні, то тут набагато легше. Ти зранку прийшов, лист, листів в тебе набагато менше, <laughs> ти їх перечитав, якісь повідомлення, можливо, там в месенджерах, на, на них повідповідав. Далі та штука, яка сьогодні є у всіх, це daily стендапи або там daily мітинги, тобто зустрічі, щоденні зустрічі, які канонічно має тривати хвилин п'ятнадцять. Ви зустрічаєтесь з вашою командою. Е, кожен має сказати, що він робив вчора, що в нього вийшло, що не вийшло, там які проблеми, можливо, там питання зараз там до, до когось в команді є, і що він збирається робити сьогодні.
Угу.
Це така а, церемонія, так звана.
Класична практика така.
Так, е, ну, вона саме так от називається, є скрам церемонії, можливо, ми там потім якось про це поспілкуємося, але так, ну, це практика стандартна, як ти кажеш, коли е, людина має проговорити все ж таки все, що вона зробила, усвідомити, що ж вона зробила, і що вона буде е, робити за сьогодні.
Угу.
Це також такий свого роду, е, ну, знову таки слово західне, це такий комітмент, тобто ти підписуєшся під тим, що ти зробиш те, те і те. Тобто це зобов'язаність якась, так, ти береш на себе якусь відповідальність.
Певне зобов'язання береш на себе. Угу.
Ось. Ем, і, в принципі, коли всі це проговорили, всі питання проговорили, далі пішла робота. Е, як я раніше казав, то там за різними оцінками до дев'яноста п'яти відсотків роботи проджект-менеджера – це комунікація. Тобто ось у нас починається комунікація, там зранку якесь листування, потім якийсь мітинг. Далі у тебе можуть бути зустрічі, якісь там звіти, ти звітуєш про те, що було зроблено. Це може бути зустріч там з замовником, якісь додаткові ще вимоги почути, там їх обробити або уточнити якісь питання, сісти це задокументувати, потім відправити листа, сказати: так, ось, ну давайте тепер ви скажіть, що точно все правильно, щоб ми точно були, як то кажуть, on the same page, тобто на тій же самій сторінці або на тій самій хвилі.
Угу.
Ось ви все це діло узгодили, у тебе може бути потім мітинг з кимось із розробників, там ти якісь технічні питання можеш ще додаткові запитати, там, якщо щось там клеїться або не клеїться. Час якийсь може бути, знову ж таки, на листування, тобто це може бути не мітинг, а листування. Ти можеш у месенджері у когось щось швиденько там запитати, замість того, щоб робити зустріч там, усіх з усіма. Я, я, я це дуже не люблю, ось така не, не дуже гарна практика.
Угу.
Документація, якесь планування може бути. Знову ж таки, ти можеш сісти, спланувати, подивитися, що ви робите до кінця ось, тижня, що ви будете робити наступний тиждень або впродовж наступних двох тижнів. Зробити якийсь план такого великого пакету роботи на наступні, на, на, на наступні декілька тижнів. Це може бути згодом і зустріч то з усією командою, і ти їм презентуєш, кажеш: окей, тепер ми робимо, ось наступні два тижні ми робимо це, це, це. Ось. Е, робота з документом, знову ж таки, дивишся, як ви встигаєте, не встигаєте, якісь звіти пишеш. Е, І ось так потрошку-потрошку.
Запускається твій день.
<laughs> І ось, і ось одинадцята година дня.
І ти поснідав.
Е, так, і е, е, кава.
<laughs>
Е, так. Ну, е, в принципі, все це займає дуже багато часу. Тобто хтось скаже, там, ну що там, ну, то робити, планувати і так далі. Насправді дуже багато таких речей, які постійно рухаються, які постійно змінюються, і ти маєш підлаштовуватися під, під всякі такі штуки. Банально починаючи від того, що змінилися у замовника якісь вимоги, або в процесі ви знайшли, що щось не працює, або те, що ви вже зробили, там якісь баги, щось зламалось.
Угу.
Закінчуючи тим, що десь, нехай буде у офісі, в іншому офісі там якісь державні свята, і вони всі на, на тиждень десь випали. Ти не знав, що в них там свята, ну там ти не передбачив це. Ну, бувають, ну, таке може бути. У мене, наприклад, наступного тижня на Філіппінах три дня із п'яти будуть вихідні. А нам потрібно додавати локалізацію на ще одну мову, на португальську, бразильську, тобто на Латинську Америку. І люди, які частину роботи мають виконати, тобто вони мають її виконати або сьогодні встигнути, що вони вже, здається, не, не встигли, або, тобто, наступного тижня невідомо, коли це буде зроблено.
Угу. Коротше, ти займаєшся таким керуванням, синхронізацією всіх і вся.
Ну і потрібно ще не забувати, що також тебе постійно відволікають, тобі задають запитання, ой, а слухай, а ще тут, ой, а що це, ну, тобто ти, ти не просто сидиш,
Ти комунікаційний відділ такий, по суті.
ти усіх зв'язуєш з усіма. В ідеалі, як ми говорили про ікону цього розробника, в ідеалі, щоб він сам, якщо в нього є питання, він знає, кого піти запитати, щоб він пішов, запитав.
Угу.
І, ну, дев'яносто відсотків випадків ти просто як людина посередині, ти просто як оператор, так.
Вони так не роблять. Угу.
Тому так, не потрібно забувати, ну, не, не варто гадати, що ти просто сидиш і сам там щось робиш, і тебе ніхто нічого не чіпає, не відволікає. Тебе постійно відволікають. Щось задають якісь питання, якісь штуки, щось екстрене, дуже важливе з'являється, тому ось приблизно так. Друзі, якщо ви хочете почати опановувати професію проджект-менеджера, то ми запрошуємо вас на наш курс, в нашу школу, на курс Проджект-менеджер в ай ті, і деталі цього курсу ви зможете знайти в описі під цим відео.
Я коли займався вісім років маркетингом, у мене була агенція, і я постійно їздив на різні зустрічі з клієнтами, і ми робили такі раз на тиждень стратсесії. І от дуже часто, коли це була не зустріч з клієнтом один на один, чи нас там двоє, троє, четверо, а коли це була така планьорка чи такий мітинг, де було п'ять-десять людей, я завжди розумів, що те, що ми два, дві години там проговорювали, от ми спілкувалися, можна було в п'ятнадцять хвилин втиснути.
В айті, з твого досвіду, от там мітинги плюс-мінус так відбуваються, чи все ж таки там більш ефективно і більш продуктивно це все?
Е, ну, все залежить від проджект-менеджера, який цей мітинг створив, або там топ-менеджмента, який захотів такий мітинг, бо така забаганка була. Таке буває, дехто жаліється, що це буває доволі часто. Я, як я казав, я не люблю зустрічі усіх з усіма, тобто я намагаюся зробити це якомога більш оптимально, щоб були люди, які мають відповіді на всі запитання. Якщо необхідно, ми там когось можемо запитати. Але я очікую також, щоб ці люди потім пішли в свою команду і потім все те, що ми проговорили, якось поширили, ну, якщо це, це необхідно, і пояснювали, і, ну, щоб потім такі мікроробочі групи, щоб були.
Угу.
Мені здається, це, ну, найбільш робоча ситуація. Іноді буває так, що, в принципі, створюється мітинг на всіх. Хтось розуміє, що він там не потрібен, він просто не приходить. Хтось розуміє, що він нам не потрібен, але він туди все одно приходить, <laughs> сидить, нічого не робить.
Поговорити.
Так, тобто є різні випадки. Але так, це погана практика, і, ну, я, я таки не люблю. Краще робити зустріч лише з тими, з тими, хто, да, хто потрібен.
Угу. Цільовими людьми. Чи буває в тебе стан такого трошки втоми, вигорання, апатії від своєї роботи? І якщо так, то як, в принципі, ти з цим борешся? Можливо, ти там, не знаю, там спорт ходиш кудись, там можеш пограти в якісь ігри чи вийти на прогулянку. Тобто от, от всередині свого дня чи в кінці дня, якщо ти відчуваєш вже таке дуже серйозне напруження, як ти його знімаєш?
Так, ну, я гадаю, що я на це відповів минулого разу, коли я сказав, що день починається з того, що я встаю і зітхаю. <laughs> Е, ну, насправді, ну, звичайно, всі ми втомлюємося, і проджект-менеджер, якщо це не та людина, яка працює на будівництві, так, руками і не, не працює фізично, це людина, яка все одно робить якусь роботу і, ну, я не хочу, щоб це зараз якось так звучало. Для мене завжди це звучало якось, знаєш, образливо, там, коли кажуть інтелектуальна робота, ну, нібито інша робота, вона не інтелектуальна.
Угу.
Інша робота також в якійсь мірі інтелектуальна, але ще й фізична. Так? Ну, Проджект-менеджер – це більш все ж таки про, про інтелектуальну, чисто виключну роботу, але ще й емоційну. Якось, тобто ти з людьми спілкуєшся, ти маєш їх розуміти, ти маєш якось їм відповідати і допомагати. Ем, Тому це виснажує. Е, проблеми, які постійно є, там, тут щось працює, тут щось там зламалося, ви тут спереду пофіксили, полагодили, позаду воно десь відпало, ви позаду підібрали, спереду знову відвалилось.
Угу.
Е, це як е, Ну, як у якихось комедійних фільмах, коли машину намагаються зібрати, вона постійно розпадається. Ем, ну, хтось мені зараз скаже там із досвідчених проджект-менеджерів, що це в тебе погана команда або погано налаштовані процеси, але ем, коли ти приходиш у будь-яку компанію, яка каже, у нас тут такі процеси, все так класно, ти приходиш, ти розумієш, ні, ніфіга, там все так само. Е, ну, всі тільки розповідають про те, які вони молодці, але у всіх є одні й ті самі проблеми. Роботи завжди багато, вона завжди є. Люди завжди приходять, уходять. Е, ну, це є у будь-якій сфері, тому це втомлює. Це втомлює, коли щось не виходить, ти постійно дратуєшся, ти е- починаєш відчувати, що тобі необхідна розрядка. В ідеалі ем, на довгих дистанціях брати відпустку і виключатися повністю. Е, не завжди це виходить, ем, але потрібно це робити. Я десь, до речі, читав якусь таку статтю, де казали, що краще робити, там, брати частіше відпустки, там, але коротенькі, аніж раз на рік і там на місяць бах, і ти кудись поїхав.
Угу.
Ну, знову ж таки, як ми попереднього разу казали, що все індивідуально, комусь щось підходить, комусь щось ні. У мене є друг, який отак раз в місяць, наприклад, бере на, вірніше, раз на рік на місяць бере відпустку. Ну, мені таке не, не, мені потрібно хоча б два рази на рік, там, на два тижні, щоб от максимально так.
Угу.
Це на таких на довгих дистанціях. Виключитися повністю іноді все одно не вдається. Добре, коли там в тебе є людина, там, на яку ти можеш все залишити, але дуже часто все одно на тобі якісь процеси залишаються. Є ця притча прям про Форда, про те, як він дивився, як в нього там відділи працюють на його цих, там будівництві, цих виробництві автомобілів. Він брав там начальника якогось відділу і давав йому відпустку на тиждень, якийсь там лайнер, бонус. І коли той уїздив, він дивився, як Форд дивився, як працює відділ. Якщо відділ працює окей, коли нема цього начальника, коли начальник повертався, він йому навіть підвищував там заробітну плату, тобто він мотивував його працювати далі.
Угу. Мотивував тих, хто могли без себе зробити систему.
Так, а ті, хто, ті, хто уїздив і все, департамент зупинявся, тих він звільнював. Ну, скажу чесно, в мене, на жаль, не виходить зробити сто відсотків так, щоб без мене працював відділ, тобто там раз або два, там, або три рази на тиждень щось там десь мене можуть запитати, а де там цей документ знаходиться, там, або там ще щось.
Угу.
Так, щоб я прям, от, нема в мене два тижні, і два тижні мені ні разу ніхто не написав, ну, на жаль, такого в мене не було.
Е, це, можливо, зона для мого росту, треба подивитися на це. А на, на короткі дистанції, як я ем, якось провітрюю голову, мабуть, це спорт. Е, там три рази на тиждень е, комп'ютерні ігри і, е, можливо, якісь там зустрічі там, з друзями десь на вихідних ввечері, там, десь у барі. Так, я полюбляю такий формат. Ось це, це про мене.